Меліса, подивись, що у тебе під клошем. Ні, ти будеш перша. Як завжди. О, червоний перець, який жах. Він же буде дуже гострим. А що у тебе? Давай перевіримо. О, у мене теж червоний перець. Джил, ти перша спробуєш. Що? Добре. Ні ти, ні ти. Давай зіграємо. Давай. Нічия. Та що ж таке? Ну добре, давай. Спробуємо разом. Оцінимо на смак. Ого! В мене так смачно! Це шоколадний червоний перець. Джила, у тебе? Ні! В мене не шоколадний. В роті все горить. Джил, що ти наробила? Моя зачіска та макіяж. Ти ще й шоколад розтанув. Ну як же так? Пробач. Меліса, хочеш мій перець доїсти? Ні, не хочу. Але що мені робити із цим шоколадом? О, я можу злизати його. Це смачно. Упс. Вибачте, це після перцю. Я поправила макіяж. Джил, потримай. Подивимось, що в мене під клошем. Оу, як круто! Це золотий туфель. У мене таких багато у гардеробі. Класно, давай подивимося, що у мене. І в мене золотий туфель. Він виглядає так гарно. Подивись, Меліса. Але який з них шоколадний? Потрібно дізнатись. Подивимось ближче. О, то у мене шоколадний. Спробуємо. Ммм, як смачно. Джил, це так смачно. Нічого смачнішого у житті не їла. Просто смакота. Я з'їла цілу туфельку. Клас. Твоя черга. А у мене також шоколадна. Можна я спробую? Хоча вона не схожа на їстівну. Давайте спробуємо її приміряти. Вдягаємо на ногу. Подивимось, вона мені не за розміром. Ой. Джил, ти жива? Що з тобою? Ти така гарна. Я схожа на принцесу. Як круто я виглядаю, правда? О, принцеса, я шукав вас все життя. Привіт, принц, мене звуть Меліса. До вас у мене немає інтересу. Моє серце тремтить від принцеси Джил. Будь моєю дружиною. Ух ти, який ти красень. Я згодна. Але час добігає кінця. Ні. Прекрасна карета перетворилась на гарбуз. Може, чудовий принц мене й таку полюбить? Ти не справжня принцеса. Мені така не потрібна. І ти мені не підходиш. Я йду.
Меліса, поки ти розмовляєш, я можу відкрити свій клош. Ну, добре, подивимось. Ух ти, це косметика. Зараз як нафарбуюсь. Стоп, стоп. А що у мене? І у мене косметика. Але вона справжня чи шоколадна? Давайте перевіримо. Джил, я хочу бути першою. Чудово. Давайте нафарбуємо губи. Джил, в мене точно справжня. Муа. Ти свою косметику можеш їсти. Я із радістю. Так цікаво. Хочу почати з помади. Спробуємо. Фу, яка гидота. Ти мене обдурила. У мене справжня косметика, а у тебе шоколадна. Давай їж свою косметику. Це було смішно. Я з радістю з'їм усю свою косметику. Палетка така смачна, мені подобається. Смакота. До мене прийшла ідея для пранка. Давайте розмалюємо обличчя. Над чим там так старається Джил? Ей, покажи свій макіяж мені. А, монстр! Мені погано. Я таки знала, що вдасться її налякати. Тепер усі шоколадки мої. Ммм, смачно. Цей пранк найкращий із тих, що я вигадувала. Стоп! Я перша подивлюсь. О, кнопка Ютуба. Ви знаєте, що з нею робити? Давайте покажу. Натискайте на кнопку «Підписатись» і на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові ролики. Меліса, спробуй покласти кнопку знову під клош. За підписку тобі точно щось дадуть. Ти маєш рацію, давай спробуємо, перевіримо. А, це тарган. Треба терміново викликати мого хлопця. Швидше. Що сталося, Люба? Джиммі, тут тарган, врятуй мене. Ти з глузду з'їхала, я боюсь тарганів. Більше не клич мене. Да, ось це хлопці пішли. Я розберусь. Меліса, тобі треба його спробувати. Тримай. Що? Тарган? А він смачний, шоколадний. А ти провалюй. Джил, що у тебе? Подивимось. Ого, живий тарган. Такий милий. Я назву тебе Каспер. Яка гидота. А вона радіє таргану. Жах. Це мої найкращі друзі. У мене вдома їх так багато. До речі, для мого Каспера треба зробити будинок. Зроблю його із картону. На це мені потрібно небагато часу, і будинок готовий. Це маленька копія мого будинку. Меліса, як тобі? Гаразд, ти не схвалюєш мого друга. Привіт, Каспер. Я зробила тобі будинок. Ласкаво просимо, любий. Сподіваюсь, що тобі там сподобається. Вона точно з цієї планети. Яка милота!
Ой, не колупайся в носі. Подивимось, що під клошем. Риба? Сира? Не люблю таке. Поглянемо, що у мене. Теж риба. Але у кого шоколадна? У моєї шикарний рибний аромат. Це чудово. Викличу мою бабусю. Вона точно знає, як приготувати найсмачнішу рибу. Бабуль, привіт! Привіт, Люба. Це рибка? Чудово. Давай я приготую її для тебе. Дякую. Меліса, ти будеш? Стоп. Це її картонна копія. Так не піде. Меліса, ти не можеш піти. Піднімайся. Негайно. Ох, вона таки знайшла мене. Джил, я не хочу її їсти. Вона жахлива. Добре, давай спочатку її прикрасимо золотом. Так вона хоча б стане гарною. Я не можу їсти потворну їжу. Ось так. Це вже інша справа. Тепер спробуємо. Виглядає сумнівно. Ну ок. Оцінимо на смак. Зачекайте, так це шоколад. Очманіти. Круто! Джил, подивись, риба шоколадна. Чого я боялась? Смачно. О, а ось і бабуся принесла мені вечерю. Як круто виглядає. Бабуся, ти так постаралась для мене, дякую. Давайте швидше спробуємо рибу. Дуже цікаво. У мене вже слинки течуть. О, вона апетитно виглядає. Так, оцінимо на смак. Дістанемо виделку та ніж, відрізаємо шматочок. Ого, як апетитно! Спробуємо. Ух ти, це так смачно! Я не хочу їсти виделками. Руками набагато смачніше. Клас! Джил так смачно їсть, я також хочу. Джил, поділишся зі мною? Ні. Навіть не дивись у бік мене та моєї риби. Добре, добре, я зрозуміла. Ти якась дика стала. Меліса, як ти не втомлюєшся бути першою? Відкривай клош. Дякую за комплімент. Подивимось. Олівці та листок. І що мені робити з цим? Джил, поясни. Меліса, ти чого? Олівцями малюють малюнки на аркушах. А, ну так, спробуємо. Намалюємо назву мого улюбленого каналу. А тепер спробуємо. О, у мене шоколадне.
Ну ні, це справжній папір. А ти чому смієшся з мене? Подивись, що у тебе. О, а у мене, я впевнена, все шоколадне. Клас, клас, клас. Давай перевіримо. Так. Спробуємо. Ммм, смакота. Шоколадний олівець. Здорово, мені дуже подобається. А тепер оцінимо на смак папір. Ммм, смачний папір. Чому мені не так пощастило? Прикро. Я така голодна. В мене є ідея. Намалюю собі хоча б свій улюблений капкейк. О, який він апетитний. Ого, це справжній капкейк? Клас! Джил, у мене чарівні олівці. Я змогла намалювати собі капкейк і отримала його. Ось це дива. Що, серйозно? Дай мені спробувати. Ні, це лише моє. Тепер хочу намалювати собі ще капкейк. Так. О, у мене вийшло. Він навіть краще вийшов. Спробуємо. Як смачно. Меліса, поділись зі мною, будь ласка. Ні, дивись, як... Ух ти, яка мила скарбничка свинка. Я про таку мріяла. Деня, що у тебе? А у мене теж скарбничка. І там щось явно є всередині, але для початку розіб'ємо твою. Ого, як це весело! Нічого собі, всередині купа цукерок. Здорово! А що з твоїм обличчям, Брітні? О, цей уламок схожий на шоколадний. Так, так воно і є. Смак неймовірний. Але це ж моя скарбничка. Навіщо ти її розбив? Я дуже на тебе злюся, Денні. Ммм, як смачно. Ой, Брітні, ти така смішна, коли сердишся. Ну все, Денні, мій терпець увірвався. Беремо трубку, закидаємо до рота цукерки, а тепер атакуємо. Ой-ой-ой. Ні, Брітні, перестань, будь ласка. Що? Ти розбила мою скарбничку? Як же шкода, я хотів сам це зробити. О, а що всередині? Нічого собі. Тут купа грошей, очманіти. Ось це так. Я можу купити все, що захочу. Привіт! Мені одне велике морозиво прямо зараз. Ось ваш ріжок морозива, будь ласка. А так, як же смачно. Я побіг далі. І з цим великим ріжком я швидко впорався. Ей, дай мені самий великий льодяник. Окей, тримайте величезний чупа-чупс. О, ось це так, я ніколи такого не їв. Дякую, я пішов. Ой-ой-ой, ого.
Макдональдс! Чудово! Продайте мені вашу найбільшу страву на всі гроші. От, будь ласка, великий комбо-обід спеціально для вас. Смачного. Спробуємо. Мм, бургер супер і кола відпад. Майже зібрала всі цукерки. Ой, а що то за звук? Звідки такий гуркіт? Денні, то це ти? Ти такий величезний. Е, я, я пообідав на всі гроші. Який же ти кумедний і круглий. Скільки ж ти з'їв, щоб стати таким розміром? Багато з'їв, але на цукерки місце знайдеться. З'їм, поки Брітні сміється. Е, ну а що такого? Смачно ж. Денні, куди в тебе стільки вміщується? Ой, я не можу. Кактус? Упевнена, що у мене їстівний. Давайте перевіримо його колючки. Ауч! О, ні, кактус справжній. Справжній? Я так боюсь. Я не хочу перевіряти. Страшно, страшно. У нас взагалі-то челендж, тож давай. Добре, я ризикну торкнутися. Ммм, я нічого не відчуваю. Дивно, тут щось не так. Колючки зовсім не колючі. Зачекайте, це що, шоколад? Ось це пощастило. В мене шоколадний кактус. Який смачний! Смакота! Отак, і чого я боявся? Мені ж неймовірно пощастило. Так, так, я дуже за тебе рада, Денні. А що робити мені? О, є ідея. Для початку очистимо кактус від голок. Пила із цим чудово впоралась. Витягуємо, а потім нарізаємо кактус на шматочки. Ммм, так він виглядає апетитніше. Але це ще не все. Далі перекладемо все у каструлю і заливаємо великою кількістю меду. Неймовірно, але це факт. Дивлячись на це, у мене навіть апетит розігрався. Ну а тепер настав час додати вогнику. Ого, який потужний пальник. Підігріваємо. Ага, нарешті можна спробувати. Виглядає дуже апетитно. Ммм, як же це смачно. Неймовірно. Ой, Денні, ти весь в шоколаді. Міг би акуратніше їсти свій кактус. Це так смачно, що я не можу зупинитись. І я об'ївся. О, поки Денні спить, це чудова можливість спробувати його кактус. Візьму шматочок, перекладаємо в миску, а потім плавимо.
Чудово, тепер я маю рідкий шоколад. Зануримо в нього мій кактус і спробуємо. Мені здається, це буде неймовірно смачно. О, так, так воно і є. Який же шалений рецепт я вигадала. Зачекайте, а куди подівся? А, здається, я зрозумів. Ти зробила соус з мого кактусу? Взагалі-то я не дозволяв тобі його чіпати. Зараз ти... Стій, в мене є пропозиція краще. Тримай. Шматок кактусу? І навіщо він мені? Роби, як я. Занурю шматочок в шоколад і насолоджуся цим неймовірним смаком. Ну, добре, давай. Ух ти, це і справді смачно. Класне поєднання ти вигадала, Брітні. Дякую. Вау, які ж гарні троянди. Ого, і так смачно пахнуть. Брітні, а твої? А мої? Мої не пахнуть. Але чому? Які дивні пелюстки. Зачекайте. А, так це не справжні квіти, а шоколадні. Це навіть краще. Правда? А може і мої також шоколадні? Просто при цьому ще й смачно пахнуть? Ой-ой-ой, яка гидота. Ні, це точно не шоколад. Припини сміятись, Брітні. Я мав перевірити. Ммм, що б мені таке придумати? О, є ідея. Викликаємо шефа. А от і він. Вітаю. Прошу зробити щось із моїми шоколадними трояндами. Хвилиночку, не заважайте. Зараз з'явиться клош, і я прошу підняти його, Брітні. Підняти? Добре. Е, торт? Саме так. І спеціально для вас я прикрашу цей торт шоколадними трояндами. Вау, краса, дякую, шеф. Ого, ця ложка для мене, дякую ще раз. Денні, киш, не заважай. Цей торт мій. Хм, о, придумав. Мила подружка, цей чарівний букет для тебе. О, Денні, яка краса. Велике дякую. А я, у свою чергу, дарую тобі цей шматочок торта. Велике дякую. Пропоную організувати чаювання. Кружка тобі і кружка мені. Тримай. Дякую. Ммм, розкішно. Цікаво, що це? Поки що не можу зрозуміти. Давай розглянемо ближче. Дістанемо із коробки. Ого, у мене шоколадна бомбочка. Яка смачна. А всередині що? Ух ти, всередині рідкий шоколад. Неймовірно, я в захваті. Вау! А ну-ка, моя бомбочка також виглядає апетитно. Спробуємо.
О, ні, яка гидота. На смак наче мило. У мене з рота вилітає купа мильних бульбашок. Ой, я не можу, як же смішно. Ну, якщо мені дісталася справжня бомбочка для ванни, то використати її треба за призначенням. Вау, як же класно вона бурлить. Ну все, я пішла приймати ванну. Ви тільки подивіться, яка я гарна. Ця бомбочка зробила з мене справжню красуню. Дені, як тобі? Вау, Брітні! Здається, я закохався. Дені, ми ж друзі. Киш. Ну от, мені стало сумно. О, я придумав, що зробити зі своєю бомбочкою. Мені також потрібно прийняти ванну. О, ні, здається, щось пішло не так. Я зіпсував свою шоколадну бомбочку. Не засмучуйся, Денні, я знаю, як тобі допомогти. Давай нальємо трохи молока у ванну. Так, має бути дуже смачно. Спробуй. Давай зробимо це разом. Тримай трубочку. О, як мило з твого боку. Я за. Ух ти, який смачний шоколадний коктейль. Велике дякую за ідею, Брітні.